Дякую, що залишаєтеся з нами. У прямому ефірі триває програма «У центрі уваги». Мене звати Тетяна Кругова. До кінця року до Києва можуть приїхати понад 1500 колишніх ув'язнених, яких звільнили за законом Савченко. Про це повідомив начальник столичного управління Національної поліції Андрій Крищенко. Він пояснив, що мова йде лише про тих, хто заявляє Київ своїм місцем проживання. Тим часом у столиці за цим законом уже звільнили понад 800 осіб. Як це вплинуло на криміногенну ситуацію, говоримо наступну годину. Прошу вітати у нашій студії Сергій Будник, начальник департаменту поліції охорони Національної поліції України. Вітаю вас.
Добрий день.
Так, нагадую одразу усім нашим глядачам, що ми працюємо, як завжди, у прямому ефірі. До нас можна подзвонити і поставити своє запитання за телефоном 223 09 71. Наразі ми говоримо про криміногенну ситуацію у столиці. У нашій студії представник Національної поліції, тож прошу, якщо маєте питання, 223 09 71. Так, ну що ж, пане Сергію, давайте починати. Ну, ні для кого не таємниця, що криміногенна ситуація в Україні складна, зі зрозумілих причин. Як би ви її охарактеризували у столиці? От відверто.
Ну, якщо говорити конкретно про столицю, то сьогодні ми спостерігаємо збільшення кількості майнових злочинів, мається на увазі крадіжки, це квартирні крадіжки. Їх ріст складає в Києві приблизно 20-25%. Це і злочини, пов'язані з пограбуванням та розбійними нападами. Ви знаєте, що з початку року було декілька випадків нападу на транспортні засоби, на громадян, які перевозили грошові кошти або якісь валютні цінності.
Угу.
І, на жаль, сьогодні ситуація поглиблюється тим, що соціально-економічна ситуація погіршується, йде війна на сході нашої держави. На жаль, багато просочується сюди вогнепальної зброї, вибухових речовин, і це також негативно впливає на стан криміногенної ситуації. Тому сьогодні позиція голови Національної поліції, міністра внутрішніх справ полягає в тому, щоб покращити роботу Національної поліції разом з іншими правоохоронними органами для того, щоб утримувати під контролем криміногенну ситуацію. Хочу поінформувати, що нещодавно було призначено нового керівника Департаменту карного розшуку Національної поліції України. Ним став полковник поліції Дмитро Головін. І це також є одним із надій на покращення ситуації протидії злочинності.
Ну, дивіться, дійсно багато критики, якщо говорити конкретно про закон Савченко, якщо брати його до уваги, дуже багато критики на його адресу було, тому що і так нам складно жити, да? Ми маємо війну на Сході, ми маємо тимчасово окуповані території, багато зброї на руках у людей, і тут на свободу випускають ув'язнених, да, які ще б мали відбувати свої покарання. Розкажіть мені, яка позиція представників Нацполіції з приводу конкретно цього документу і його наслідків?
Ну, хочу сказати, що голова Національної поліції Хатія Деканоїдзе висловила думку про те, що до цього закону необхідно вносити зміни, які би виправили ті помилки, які, на жаль, є сьогодні в діючому законі. Справа в тому, що ті громадяни, які були звільнені за цим законом, а це в основному громадяни, які були засуджені за тяжкі та особливо тяжкі злочини протягом певного періоду і мали виходити на свободу теж протягом якогось періоду. А згідно цього закону вони мають вийти майже одномоментно, тобто в дуже короткий проміжок часу.
Угу.
І ми ж маємо мати на увазі, що ті люди, які заявили, що вони оголосили своє місце проживання місто Київ, крім них ще до Києва приїдуть представники із інших регіонів нашої держави, і вони також будуть досить негативно впливати на криміногенну ситуацію. Тому сьогодні Національна поліція працює над тим, щоб підготуватися до і вже здійснює певні заходи, щоб протидіяти цим злочинним проявам і контролювати ситуацію з не тільки тими особами, які звільняються згідно цього закону, але й які з тих чи інших причин рухаються до нас зі Сходу, з півдня, з тих окупованих територій, які на сьогодні є. Ну, а також не треба забувати і про представників іноземних держав, які також досить суттєво впливають на криміногенну ситуацію в Україні. Це пов'язано в першу чергу, наприклад, з квартирними крадіжками, з грабежами та розбоями.
Угу. Угу. Так, добре, як готуєтеся? Ну, я розумію, що всього ви можете і не розповісти, тому що, можливо, це таємниця. Але все-таки, як ви готуєтеся приймати усіх цих людей, ну, фактично охороняти порядок у місті, щоб, ну, власне, запобігати злочинам?
Ну, я хочу сказати, що Національна поліція сьогодні <clears throat> працює злагодженим механізмом. Є таке поняття, як єдина дислокація органів та підрозділів Національної поліції, відповідно до якої всі підрозділи Національної поліції, починаючи від патрульної служби, оперативних служб, поліції охорони, підрозділів спеціального призначення, орієнтовані на виконання своїх функціональних обов'язків під єдиним керівництвом, під єдиним лозунгом – це оберігати і захищати. Тому сьогодні кожна служба орієнтована в межах своїх повноважень і в межах своїх функціональних обов'язків на чітке виконання своїх обов'язків, в першу чергу, інформування про це відповідне керівництво та чітка взаємодія різних служб. Хочу сказати, якщо говорити про поліцію охорони, то сьогодні, наприклад, в місті Києві у нас вночі заступає 41 група реагування на спрацювання сигналізації, яка також реагує на всі повідомлення 102. Також у нас налагоджена чітка взаємодія з патрульною службою і в разі виникнення тих чи інших ситуацій, пов'язаних з правопорушенням, ми реагуємо спільно і намагаємося це забезпечити якомога швидше, якомога ефективніше для того, щоб припинити правопорушення.
Сил і засобів вам вистачає?
Хочу сказати, що сьогодні, в принципі, після закінчення атестації в місті Києві і Київській області, також поліція охорони, ми провели теж атестацію в Київському гарнізоні, скажімо так. Є певні проблеми, пов'язані з вакантними посадами, недостатньою кількістю працівників, але враховуючи ситуацію і можливості, які надає сьогодні закон, а також за рішенням керівництва Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції, до охорони громадського порядку і публічної безпеки залучаються також і військовослужбовці Національної гвардії, спеціальні підрозділи міліції особливого призначення, тобто всі ті підрозділи, які сьогодні державі можуть суттєво, ефективно вплинути на покращення криміногенної ситуації.
Угу. Угу. Так, пане Сергію, давайте поговоримо от про тих людей, які на перспективу можуть з'явитися у столиці, тобто звільнені за законом Савченко. Поясніть, чому вони стягуються у столицю переважно, отакі люди, такий контингент, скажімо.
Ну, важко сказати, що вони всі прийдуть, скажімо, в столицю, але я думаю, що Національна поліція і громадяни мають розуміти, що найбільш, мабуть, вразливим в цьому напрямку і є столиця, тому що тут вирує життя і економічне, і соціальне, і політичне, що також сьогодні досить серйозно впливає на загальні чинники криміногенної ситуації. Тому, звичайно, в таких випадках є можливість, скажімо так, поживитися, не докладаючи якихось там надзусиль.
Угу.
Тому, звичайно, позиція Національної поліції полягає в тому, щоб ми були, як то кажуть, на своєму місці уважними, щоб ми пам'ятали, що злочинці, вони, в першу чергу, психологи, вони, скажімо, видивляються, вони аналізують, вони придумують якісь нові види шахрайства, обману громадян. Тому необхідно бути готовими до того, що на вулицях можуть з'явитися грабіжники, які, вже використовуючи і старі методи, вже будуть застосовувати якісь нові. Тому, звичайно, ми рекомендуємо бути завжди уважними, не провокувати, не виставляти на показ якісь коштовні речі, там, мобільні телефони і таке інше, завжди контролювати свій гаманець і контролювати навколишню, скажімо так, ситуацію для того, щоб чітко розуміти, що відбувається. Ну і, звичайно, в будь-якому випадку при нагоді чи якійсь потребі в обов'язковому порядку інформувати органи поліції, які будуть миттєво реагувати на ті чи інші повідомлення.
Угу. Пане Сергію, от скажіть мені, в принципі, за практикою, як воно буває в житті, скільки з таких звільнених зазвичай знову потрапляють за ґрати, за що і як швидко?
Ну, ви знаєте, як я вже сказав, що за законом Савченко будуть звільнені в основному громадяни, які були засуджені за тяжкі та особливо тяжкі злочини, тобто це вже люди, які не по одній, скажімо так, не по одному разу були засуджені.
Пане Сергію, от давайте одразу уточнимо для наших глядачів, що таке особливо тяжкі злочини. Це вбивства, розбої, зґвалтування, так?
Так, це є кваліфікація, пов'язана з терміном позбавлення волі.
Угу.
Чітко кримінальним кодексом передбачено розподіл цих статей, тобто це, звичайно, в першу чергу те, що ви назвали, і саме це найбільше й турбує. Це вбивці, це особи, які спричинили тяжкі тілесні ушкодження, це і зґвалтування, це і пограбування, це і розбої. На жаль, сьогодні досить часто і відбувається пограбування в оселях наших громадян. І, на жаль, є випадки, коли навіть вбивають господарів.
Угу.
І така ситуація теж буває, тому, звичайно, ми орієнтуємося на те і орієнтуємо громадян, щоб вони все-таки самі подумали також про свою безпеку. Зважаючи на те, що органи поліції сьогодні працюють, але сил недостатньо сьогодні.
Угу. Да, пане Сергію, зупинилися на тому, що як швидко і яка кількість цих людей назад повернуться за ґрати. Оце дуже цікаво. От практика що показує загалом, переважно?
Ну, практика говорить, що майже там десь 60-70% повертається до того ремесла. Зважаючи на те, що сьогодні, на жаль, економічна ситуація не дає можливості влаштуватися на роботу, яка би давала можливості існування, тому одним із чинників цієї діяльності і є економічна ситуація.
Угу.
От. Ну і, звичайно, треба розуміти, що люди, які провели певний час за ґратами, вони трошки втратили зв'язок з реальністю, з тим станом, який сьогодні є і в суспільстві, і політична ситуація, економічна ситуація, і дещо досить часто їм важко зорієнтуватися в цій ситуації.
Реальністю, так? Світом. Угу.
Вони, втрачаючи орієнтир, вчиняють злочини, за які знову ж попадають за ґрати.
Так, добре, пане Сергію, давайте ще раз нагадаємо усім нашим глядачам, що ми наразі говоримо про погіршення криміногенної ситуації у столиці, яке очікується через прийнятий закон Савченко. Тобто столиця очікує як мінімум 1500 колишніх ув'язнених приймати у себе. Відповідно, грабежі, розбої і все, що з цим пов'язано. У нашій студії представник Національної поліції. Якщо маєте питання, прошу телефонуйте 223 09 71. Так, пане Сергію, давайте продовжувати. Дуже цікавлять грабежі, квартирні крадіжки і грабежі. От розкажіть, будь ласка, детальніше, що наразі відбувається у цій сфері у столиці.
Якщо говорити про столицю, то ми спостерігаємо деяке збільшення кількості, як я вже говорив, квартирних крадіжок в столиці. Якщо говорити про державу, то це також певний ріст за перший квартал цього року. Ну, скажімо, у нас є дані за 4 місяці, то <clears throat> їх ріст склав близько 10%.
Угу.
Хоча, якщо говорити загальну абсолютну цифру брати, то вона знижується по Україні, але треба врахувати, що сьогодні Луганська, Донецька область практично виключена з статистичної звітності, тому ми не можемо говорити про те, що у нас ситуація покращується, хоча в абсолютних цифрах вона так і є, тому що є непідконтрольні території, на які статистика не ведеться, відповідно, не можемо впливати. Тому сьогодні хочу сказати, що поліцією охорони за 4 місяці цього року попереджено 2027 квартирних крадіжок, затримано близько 2000 осіб.
Угу.
Вже в 2016 році ця цифра також є досить серйозною, і кількість затриманих осіб за вчинення злочинів збільшується.
Угу.
Тому ми сьогодні проводимо роботу не тільки пов'язану з тим, щоб рекомендувати нашим громадянам встановити тривожну сигналізацію в своїх квартирах, а й встановлюємо, скажімо, кнопки тривожного виклику поліції в громадських місцях, на зупинках громадського транспорту, в торговельно-розважальних комплексах. Відповідно, в місті Києві таких кнопок більше 800 встановлено, а в Україні більше 8 тисяч.
Угу.
Це дає можливість досить швидко направити наряд поліції на місце вчинення правопорушення. Тобто натискається кнопка на пульті централізованого спостереження поліції охорони, сигнал, і відповідно миттєво надсилається наряд, найближчий, який знаходиться до цього місця. А як я вже говорив, ми виставляємо в Києві 41 групу швидкого реагування, які реагують на всі спрацювання як тривожної сигналізації, так і інформації, які надходять на лінію 102.
Угу.